Всім дай Боже здоров'ячко. Хочу вам показати свою Дольче Віта, вона же імператриця Фарах. Дякую, пані Леночка, за підсказку. Ви праві. Дольче Віта оцю облямівочку має таку дуже виражену розову. А це більше всього імператриця Фарах. Бачите, як вона цю перевалку перенесла. Нічого їй не бракує. Вона красуня, тримається нормально. Той бутончик уже теж відкрився, був закритий. Той, тепер той на черзі. Одним словом, все ок. Покажу ще оцю красуню, теж бутончик відкрився. Ну, вона, я вже казала, вона вже рік тут, тут, тут. Бачите, теж повідкривалася. Ну, я думаю, вона довго не тримає квіточку. Бачите, така краса. Ну, ота взагалі вийшла якась така з такою теж облямівочкою <laughs> світленькою. <clears throat> Перепрошую. Ті вуглики показувати не буду. Тут я повитягала, хочу поховати ті свої підставки. І покажу вам ще оце чудо. Бачите? Ромашка квітує другий раз. Її я обрізала, як вона відцвіла, я її пообрізала. А оці кущі я не обрізала, тому що я хотіла, щоб визріло насіннячко. Бо я ще підсівала місцями, де поганий кущ, я ще там підсівала. Значить, тут вона заквітувала другий раз. Ну, а тут нема нічого. А от тут одна. Певно, теж я її зрізала скоріше. Ну, і як оце чудо не показати, отаку красу. Як не показати? Тим більше, але пахне. Порухала її і вже пішов запах. Тим більше зима на носі, бачите? Ну, тут взагалі я вмліваю <laughs> від отої краси. Ну, та бідна обгоріла. Так, закрию собою. Обгоріла, ну, але що робити? <clears throat> Отака краса. Піде дощ, я ще трішки тут десь на пів метра ще зроблю ширше, бо дуже важко копати, дуже, дуже сухо.
Треба почекати дощику, бо мені буде завузько. З моїми планами буде завузько. Ну, ота взагалі. Не можуся намилувати. Бачите? Така краса. Ті підставочки позапихала одну в другу, де влізало. Їх треба попідремонтовувати. Отут так. І повисаджувати на стриг до слідуючої весни. На слідуючу весну знову підуть в дію. Ну, оце взагалі головну роль взяла на себе тепер оця трояндочка. Всю увагу вона взяла на себе. А, теж пахне. Теж пахне, але не так виражено, як ця. Ця менше. Тут такий виноград у мене. Бачите? Я потроху об'їдаю, <laughs> бо він дуже-дуже солодкий. Як достигне ягода, зразу я її обриваю і об'їдаю. А тут ще хтось мені допомагає. Вон. Але дуже, бачите, дуже ягоди такі дуже-дуже великі. Сонце мене засвічує, я не бачу. Дуже-дуже великі ягоди. Така краса. А смакота. Я тут маю ще один сорт, то молоденький. Ота лоза, то молоденька. А отут то вже стара лоза, вона пішла аж так догори. Я купляла її як вже забула. Винний сорт. Божечку, дай розуму. Дай пам'ять. Коротше, одним словом, винний сорт, але він дуже-дуже дрібонький, ну він теж смачний, але якийсь такий дрібонький. Порівняно з оцим, то й взагалі, вон, бачите. Ой, зараз, зараз я його витягну звідси. О. Зараз. Так, щоб було видно, я. Так не видно і так не видно. Бачите, дуже-дуже ягоди солодкі. Грубі і солодкі. Ізабелла, о, Ізабелла. Оце Ізабелла. Ну, але моя сестра каже, що в неї Ізабелла, то в неї грубий.
Коротше, не знаю, я хочу його поміняти, взяти від сестри гілочку. Теж не знаю, як воно робиться, бо я це все купляла на базарі. Отой сорт то мені жіночка принесла. Вкорінила і принесла. Треба буде її спитати, як вона це робила. І взяти собі від сестри і поміняти. Ну, шкода, бо він вже, бачите, він вже такий великий. Він вже мені повністю тут зробив тінь. Ну, але нічого. Нічого. Нехай буде. А що робити? Ще вам тут щось трохи покажу. Бачите, це є мій самшитик. Бачите, як він відновлюється? Його з'їла гусінь. Його гусінь з'їла, я покропила, ну не побачила. І тут на очах, і я не знаю, як я не побачила. Оцей кущик, якщо його можна назвати кущиком, і оцей маленький. Не треба викидувати. Обробити його. Я обробляла, чим я обробляла? Актарою. І все нормально, він відходить. Отут рядом. Йому нема нічого. Ну, взагалі тут у мене цілий рядочок самшиту, ніде нікому нічого, тільки оці два гусінь зжерла. Отак. Отут отака краса з ранішньою росою. Така моя трояндочка, низ ззовні світлі пелюстки, зсередини такі яскраво-яскраво цеглові, помаранчеві. Тут такий бутончик, але вона буде мати ще тут квіти, бачите, скільки тут ще бутонів. Це теж другий рік трояндочка. І що я хочу ще сказати? Хочу сказати по відношенню далі своєї Red Intuition і своєї Керіо. Ви подивіться, як скоро відквітає Керіо. Я вже тут пообрізала. І ви подивіться, скільки квітує моя Red Intuition, моя любимка. Ну, теж вже треба обрізати, нині пообрізаю. Отут взагалі засохла. Але вона квітувала ще до того, як повідкривалася Керіо. Бачите, як довго вона квітує.
Так, йдемо далі, далі, далі йдемо. Йдемо далі. Оцю покажу красуню. Бачите, яка класна квітка, яка закруточка. Тут бутончик. Ну, а тут з'їли, тріпси зжерли. Завтра піду до міста, мені треба, і піду до дівчат, нехай рятують, нехай виручають, бо біда. Тут не видно роси ранішньої. Видно тільки на таких кольорах темних, червоних. Отут, бачите. О, ці дві красунечки мої. Ось така краса. Ну, оця, що я казала, люксор, ну, вона дуже довго думає. Ото вона. Вона дуже довго. Я дуже давно її обрізала. І вона сидить і думає, тут навіть бутончика. Не видно один бутончик тут. Маленький. Але дуже давно я її обрізала. Квітів рідко бачу. Але нехай буде. Ну що, мої дорогенькі? Бувайте здорові, покажу вам таку воєнну тематику. Бувайте здоровенькі, всім миру, добра, злагоди. О, моя пані Коцька. Пані Коцька, привіт. Привіт, Ев, покажи себе. Покажи, гарно покажи. Отак. Хоча би отак. Молодець. Всім добра, злагоди і миру. І моє вам па-па-па-па.